Цю дівчинку знають чи не усі мешканці Бердичева та околиць. Домініка, яка малює картини і віддає їх за донат для ЗСУ, щовихідних знову на звичному місці. Щодня дівчинка у школі, а суботнього ранку із мамою там, де найбільше людей.
Дуже багато військових сидять в окопах і вони не в теплі. А ми, типу, нічим не допомагаємо. Багато я по телевізору бачила те, що деякі діти допомагають. І я бачила те, що я гарно малюю, і ми вирішили подавати картини.
У Домініки навіть є свої постійні покупці-шанувальники.
Одна людина є, в неї там більше шести картин. Останнім часом у нас був котик, ну, намальований котик. Одна людина купила, типу, а потім підходить, показує фото, там, де наша ця картина, і їхній котик сидить, все, очі однакові, колір, все точ-в-точ, як на заказ малювали.
За ці півтора року десятирічна Домініка зібрала для потреб військових 120 тисяч гривень. Першими були соняшники.
Перші картини в неї були тільки соняшники. І в нас сусідка купила, і вона так щиро повірила і дала 100 гривень. Це такі перші 100 гривень були для неї, вона прям порхала. Бо люди деякі давали 20 гривень, потім давали, хтось давав 200, то в неї теж, а, клас. Перші донати ми передавали Притулі. Навірно, перших 6-8 тисяч ми весь час, бо Притула по телевізору, в новостях, везде. І ми йому перекидали, ми звітність писали в інтернеті, щоб ніхто нічого не думав. Потім наша бібліотека місцева почала збирати. Так як ми там всіх знаємо, ну як знаємо, це бібліотека. І директор, всі свої ж місцеві. Ми почали туди приносити. Потім знайомий пастир з Житомира, він воює, два сина воюють. І він об'явив збір на машину. Як ми не допоможемо? Ми це невеликі суми, тому що ми розуміємо ціна машини. Потім нас вчителька сьомої школи запропонувала зимою збирати на ацетат, грілки робити. Збирали цей ацетат, бо він був такий самий ажіотаж, всі хотіли чимось допомагати, його мало. І ємкості ми і по городу збирали, і в Китаї <laughs> замовляли. Але ж ми назбирали, вже зима закінчилась.
Зараз ви збираєте на машину, так?
На ремонт.
На ремонт.
Це ремонт постійний є, які згоріли повністю машини. Зараз конкретно ремонт, тому що там мало того, що міни, там постійно якісь железячі валяються, які колеса пробиваються моментально, бо зимою на колеса збирали, а їхня машина нам обійшлася 22 тисячі тільки колеса.
Найбільше мотивують дівчинку відгуки військових та увага людей.
Цукерки їй окремо приносять, фарби їй приносили, бо ті фарби, які після картин залишаються по номерам, вони самі хороші. От чесно, такі якісні виходять.
І люди приносили їй фарби сюди, хтось кісточки приносив, з-за кордону пересилали. Люди, навіть яких ми не знаємо, вони просто відправляли через знайомих, передавали. Людина каже, вас бачила знайома. От вона вам передає ці фарби. І Настя Вігінська теж в місті в нас колись. І вона нам передала великий пакет хороших акрилових фарб. Це її був такий толчок, що давайте, малюйте, малюйте. Вона скидала їй відео, показувала, як малювати, допомагала. Тобто кожен трошечки десь та й там, та й там допомагав. Так воно. І допомога може бути не тільки в грошах, а просто підтримка, коли підходять її обняли, в неї вже якісь сили появляються. Коли дядя їй каже, військовий, я горжусь, це приємно. Каже, я купляю деталі на машину, я розумію, що половину суми ти перекрила.
Не кожному дорослому стане стільки терпіння, як у цієї дівчинки, кажуть перехожі, які не проходять повз, пропонують і свій внесок, купують, донатять.
Якби кожен трошки, хоч трошки допомагав, ми б ворога давно перемогли.
Як вас звати?
Мене звуть Жанна, а цю картину я купила своїй сестрі. В неї сьогодні день народження. Так що, да.
Вітання передавайте.
Да.
Те, що так от дивишся на рідне місто, як допомагає молодь, це не може не радувати таку сумну ситуацію у нас в країні.
Як у мене є чим, то я завжди, як вона стоїть, я завжди щось покладу. Бо дитина старається, а я вже <laughs> якби теж хочу.
Підтримати.
Да.
А бажання і мрії Домініки та її мами – це мрії кожного про мир і перемогу.
Хто чим може допомагати. Даже кожен скинеться по тих 20 гривень і вже можна назбирають велику суму.
А про що мрієш, якщо не секрет?
Перемога. <laughs> Навірно, це зараз у всіх така думка, мрія, щоб рідні повернулися, там тато, брат, син. Багато хто зараз хоче перемоги.
Перемога, вона найцінніша зараз у всіх, тому що від перемоги залежить наш спокій, від перемоги залежить наша родина, від перемоги залежить їхнє навчання і все інше. Це життя. Іншого немає.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.